Якщо ви гомофоб, то їжджайте в рашку. Отакі, коротше. Це жахливо. Більшість геїв, вони реально, блядь, їбуться просто на одну ніч. І камінг-аут мене реально бісить. Недавно в Telegram мені написала одна дівчинка. Її звати Яся Ква. І вона робить дуже класні вироби з бісеру. Вона зробила для моєї мами оцю чудову силянку.
Яка краса!
І моїй мамі вона реально дуже сильно сподобалась. Тому, хто любить всякі вироби з бісеру і так далі, її Instagram я залишу в описі. Привіт, мої улюблені слейнята. Радий вас знову бачити на моєму каналі. Мене звати слей Даня. Сьогодні в мене отакий от мейкап. Оцініть, будь ласка, в коментарях, як він вам. Сьогодні у нас відео, чому я ненавиджу бути геєм, мінуси буття геєм. Про це я знаю, що багато хто, ну, говорить там, згадує, але мало хто говорить про всі мінуси. І тому я вирішив записати це відео. Перед початком я вас дуже сильно попрошу написати коментар більше 7 слів. Коли в мене є ваш фідбек, мені психологічно хочеться більше знімати відео, тому що коли в мене немає фідбеку, мені не хочеться нічого робити. Хто хоче підтримати мене матеріально, то силочка на Buy Me a Coffee є в описі. Беріть собі чайок, кавуську або щось поміцніше, і ми починаємо. Перше, найосновніше, це, звичайно, що булінг або ж гомофобія. Це надзвичайно поширена штука, особливо в Україні, особливо в маленьких містах України. Це надзвичайно поширено. Коли ти гей, коли ти відрізняєшся від інших дітей чимось, в принципі, то тебе будуть булити. А коли ти ще відносишся до ЛГБТ, то тебе ще більше будуть булити. В школі я був дуже манірним, звичайно, що я був дуже закритим. Я розумів, що мені подобаються хлопці, але я ніде нікому про це не говорив, тому що я дуже сильно боявся відкритись, дуже сильно боявся, що мене засудять, що мене будуть булити. Ну, ви розумієте, типа, важко відкритись, коли ти не такий, як всі, і коли ти відчуваєш себе одним. Тому через це дуже поширені суїциди. Раніше в Америці була статистика, що більшість підлітків коїли суїцид через те, що вони були ЛГБТК+. В маленьких містах особливо сильна гомофобія, тому що там взагалі, типу, люди не бачать чогось більшого за свою бульбашку, і вони, в принципі, тебе будуть булити. Якщо вони знають, що ти гей, то взагалі тебе там навіть вбити можуть, я би сказав, якщо хлопець якийсь піде за руку з іншим хлопцем, якась його питає, вбити може. Я жив в Дрогобичі, і це максимально гомофобне місто, про це треба говорити, і це жахливе явище, я не розумію, чому гомофобія ще досі існує. І дуже надіюсь, що вона викорениться, особливо після закінчення війни, що Україна процвіте, вона стане хорошою, якісною європейською державою, Всі гомофоби можуть їхати на рашку, тому що там, блядь, гомофобія процвітає, там це все. Там вони говорять, що це не по їхньому, і там всі гомофоби, там навіть закон є, що ти не можеш бути геєм. Тому якщо ви гомофоб, то їжджайте в рашку, тому що Україна — це держава для цивілізованих, сучасних, крутих людей. У нас не має бути якогось притиску прав просто по якимось ознакам типу орієнтації, раси чи ще чогось. Стереотипи. Стереотипи про те, що, наприклад, якщо ти хлопець гей, то ти маєш там носити макіяж. <laughs> Я тут ходячий стереотип. <laughs> Знімаю це відео, ти маєш бути таким манірним, фемінним, такий girly girl, таким, як то, такий мальчик, манірний, фемінний, отакий, коротше. А якщо ти лесбійка, то в тебе має бути коротка стрижка, ти маєш бути така мускулінна баба. О! І по-інакшому ніяк. Це мене дуже справді бісить. Я розумію, що стереотипи, живу в Англії. І я вам можу реально сказати, що дуже багато лесбійок, вони носять коротку зачіску і вони виглядають маскулінно. Але знову ж таки не всі. І це погано так класифікувати людей, типу, за тим. Тому що є лесбійки з довгим волоссям. Це не добре, коротше, просто якби лейбл ставити на людей, типу, окей, ти лесбійка, ти маєш бути так, ти маєш виглядати так, і в нашій уяві то має бути так, типу, то не ок і то не нормально. І цих стереотипів не має бути, типу, взагалі, тому що людина може бути якою-небудь. Це всього лише орієнтація, і вона ніяк абсолютно не визначає людину, крім того, що хто їй просто подобається, які статеві органи їй подобаються, блядь. Наступне, що мене бісить, в принципі, в гей-культурі, оце оті дуже поширені гей-клуби, хорнети, гріндери, оце все, це жахливо, я вважаю. Це все максимально жахливо, тому що в гей-клубах мені розказував знайомий з Києва, що там є кімната спеціально відведена для того, щоб геї мали секс. І я вважаю, що це жахливо, тому що в гетероклубах такого нема, блядь. І чому геї, типа, і це, типа, блядь, визначає, що геї якісь хіба проститутки, і вони хочуть їбатися з ким попало, їм головне секс і це все. Але не всі геї такі. Я розумію, що більшість, це мене дуже максимально бісить, що більшість геїв, вони реально, блядь, їбуться просто, на одну ніч мають секс, знайомляться в хорнетах, гріндерах, їм головне поїбатись. Це мене максимально бісить в гей-культурі, тому що геям головне секс дуже багатьом. Особливо з таких країн СНГ. Типу, вони не шукають якихось серйозних стосунків. Я зараз насправді не відношусь до цього погано, типу, мати one night stand, ще щось, типу, якщо двоє людей згодні, там, все по обоюдному согласію, і ви просто хочете розважитись, то нічого поганого в цьому не бачу. Але це дуже сильно вкорінилось в гей-культуру, і більшість людей так себе поводять. Вони просто шукають секс, вони мають секс, вони не мають стосунків, вони сплять з багатьма чоловіками, коротше, вони як проститутки, грубо кажучи. І мене це максимально бісить, тому що тут геїв почнуть характеризувати з проститутками, і ми вже, блядь, влейблюємось тут як якісь проститутки. І мене це максимально бісить, тому що в стрейт-культурі такого нема. Дуже сильно Робить гей-культуру такою, типа, її ще більше від того хейтять, тому що думають, що геї проститутки. Далеко відходити не будемо, сексуалізація. В чому геїв постійно сексуалізують? Чому, якщо ти гей, то в тебе мають бути якісь БДСМні штуки на тебе натягнуті, якісь, ну, там, не знаю, ти маєш бути якимось, блядь, голий, там, в тебе має бути охуєнне тіло, типу, це сексуалізація. Просто гей має бути сексуальним. І, типу, це сексуально бути геєм. Ні, в біса, це не сексуально, типа, визначати геїв як просто якусь штуку для сексу, це не ок і не норма. І мене це дуже сильно бісить, що, типа, геїв надмірно сексуалізують, типа, що постійно їх зображають в гей-клубах, знову ж таки, на картинках, типа, якихось два голих мужика з голим торсом. Типа, постійно, коротше, все кричить, в який гей-клуб не зайдеш, все кричить про секс. Картинки, постери, ще щось. І, блядь, таке враження, що це мета, блядь, життя. Мета життя — це мати секс, це поїбатись. Це жахливо, блін. Я ненавиджу це. Романитизація. І наші любимі фільми Call Me By Your Name, Яойчик наш любимий. Ну, коротше, оці всі гейські твори, гейські манхви, гейські серіали, якісь там «Молоді монархи», Heartstopper. Знаю, що дуже багато дівчаток, підлітків фанатіють по цим гейським всяким штукам. І це, мені здається, надто сильно романтизовано, і це не круто, типу, тому що це надто сильно романтизовано. Типа, це вважається, що бути геєм, типа, круто. Якщо ти не гей, то це не класно, якщо ти гей, то це класно, і це насправді лютий максимально крінж. Типа, тому що яка різниця, яка у вас орієнтація, типа, ви гетеро, бі, гей. Типа, двоє хлопців, і це занадто сильно романтизовано всюди. І ще в гей-стосунках хтось в парі хлопець, хтось в парі дівчина, хтось пасив, хтось актив. Але, блядь, якого хуя це два мужики? Немає різниці, блядь, хто як. Блядь, йдіть нахуй. Хватить стереотипізувати геїв, блядь. Це жахливо. І романтизація це то же саме, тому що, ну, блядь, що за хуйня? От реально, блядь, просто через те, що людині подобається своя стать, вважати людину крутою через це. Це абсолютно не робить людину крутою, це просто робить її іншою. Звичайно, що якщо є геї, які проходять через дуже складний шлях, яких батьки максимально гомофоби, яких всі булять за все життя, їм реально дуже складно, і це круті люди, тому що вони пройшли цей шлях тернистий до свого щастя. Це круті люди. Але просто так романтизувати геїв, типу, тому що, вибачте, хлопцю подобаються хлопці, дівчині подобаються дівчата, і це круто, це крінж. Камінг-аут.
Це максимально бісяча штука, як по мені, тому що чому, якщо ви гетеро, то вам не треба робити камінг-аут, а якщо ви гей, то вам обов'язково треба заявляти про свою орієнтацію. Це, як по мені, дуже дивно, і, типу, це зразу тебе робить якимось таким іншим, типу, і відрізняє тебе від інших. В тому плані, що чому гетеросексуали не мають говорити «Привіт, мам, мені подобаються дівчата». А якщо ти гей, то ти маєш то сказати, і ще батьки плюс можуть відреагувати так погано, що тебе виженуть з дому. Це жахливо. Я взагалі вам раджу, якщо ви знаєте, що ваші батьки гомофобні, і ви там зараз, я не знаю, скільки вам років, вам до 16, так до 18. Коротше, ви ж не стоїте на ногах, ви себе не можете забезпечувати, то не, ну, я своїй мамі був сказав, типу, тому що я дуже хотів сказати, але я знав, що вона не така гомофобна. Але, знову ж таки, мені не було легко через це, що я їй сказав. Мені дуже, дуже довгий час була стадія неприйняття, типу, якогось закривання очей, і це було дуже бісяче. Але якщо ви не стоїте на ногах, у вас немає своїх грошей, типу, якщо у вас реально якісь релігійні гомофобні батьки, я вам не раджу робити камінг-аут до того, як вам буде 18, до того, як у вас не буде своїх коштів. Тому що це вам ліпше не зробить. Почекайте до 18, я розумію, що це дуже складно, типу, дуже хочеться поділитись і здається, що ти сам, але повірте, ви не самі. У нас є на моєму каналі є ком'юніті геїв. Це монтуючий Даня, і я придумав, що буде дуже класно. Якщо ви хочете знайти собі друзів серед ЛГБТК+, напишіть своє ім'я в коментарях, ваш вік, ваші займенники і вашу орієнтацію. І хто хоче познайомитись, то знайомтесь між собою в коментарях. Ну і можете обмінятися Instagram чи ще чимось. Є дуже багато різних квірних спільнот, Київ Прайд. Ви не самі в цьому плані, просто шукайте ком'юніті. Але не говоріть батькам, якщо ви знаєте, що вони гомофобні, і вони можуть вас вигнати з дому, що ви гей. Не признавайтесь своїй орієнтації. Тому що я реально за вас переживаю. І повірте мені, що ви зможете пройти через це. Якщо я, блядь, пройшов через булінг все своє життя, через неприйняття себе, через то все, то ви тим більше зможете пройти. І камінг-аут мене реально бісить, тому що гетеросексуалам не треба говорити, типу, що я там люблю дівчат, а геям треба, і їм ще, блядь, їх ще батьки можуть вигнати з дому, і їм ще може бути набагато гірше. І остання річ, яка мене бісить в геях, це латентні геї. Латентні геї мене дуже сильно бісять через те, що їх більше шкода. Тому що вони подавляють ту несвідому частинку себе, що вони хочуть хлопця, що вони хочуть дівчину, якщо це лесбійки, і постійно якось жартують Про геїв там, якось сміються над ними, виставляють їх якимось, коротше. І це, типу, через те, що вони подавляють цю частинку в собі, та як Фрейд говорив, що, типу, що щоб знати, що ми хочемо, нам треба знати, що ми засуджуємо, що ми подавляємо, що ми не приймаємо в собі. Наприклад, якщо ми не приймаємо якісь речі дуже жорстко, то це означає, що наше несвідоме хоче, типу, щось. Типу, наприклад, Наталя Холоденко говорила, психологиня, що дівчина не любила, типу, якісь програми, тревел-блоги, там, тревел-програми, якісь там Орел і Решка, щось таке. Але, типу, вона боялась літати на літаках. І вона не любила ті тревел-програми, тому що вона знала, що вона ніколи не зможе літати на літаках і участвувати в тих програмах. І вона поставила, її психіка такий блок поставила, її несвідомо поставила цей блок, типу, то, що якщо, типу, я буду засуджувати, мені буде огидно від того, то я не буду то робити, типу. Але насправді вона хотіла то робити. І так само з латентними геями. Вони це засуджують, але вони того хочуть, і вони це дуже сильно подавляють. А подавлені емоції до добра не приводять ніколи. Бісять латентні геї, мені їх шкода в той же самий час, але, типа, вона у мене така порада буде, що якщо ви знаєте, що хтось латентний гей, ви просто можете, вам не треба робити це ніяким насильницьким методом, ніяким негативним методом. Ви просто можете сказати людині, ви знаєте, що ваш друг там латентний гей, ви то знаєте, там, типу, ви то відчуваєте, і ви просто можете сказати: привіт, типа, я знаю, що ти мій друг. Якщо ти хочеш про що-небудь зі мною поговорити, я тебе завжди підтримую і вислухаю. І цього буде достатньо. І коли ви дасте оту любов, типу, це от розуміння латентному гею, якщо ви будете насильницько там і аутити його, знаєте, аутинг робити, типу, заявляти, що він гей, це до добра не приведе. Якщо ви дасте йому можливість, типу, сказати, що ви його вислухаєте, якщо що, і він буде знати, що якщо ви його підтримаєте, і якщо він реально захоче виговоритись, він вам виговориться. Але якщо людина не хоче робити камінг-аут і говорити, то і не треба її заставляти. Латентні геї, вони погані в тому, що вони булять інших геїв, що вони знущаються над ними, що вони висміюють їх. І це максимально огидно, тому що насилля це дуже сильно погано. Але вони дуже деструктивні по відношенню до самих себе, бо вони подавляють емоції. На цьому в мене все. Дуже сильно вам дякую за перегляд. Побачимося з вами рівно через тиждень. Я дуже надіюсь, я дуже хотів зняти це відео, тому що мені хотілося прям виговоритись про цю гей-культуру, про те, що мене бісить в тому, тому що мене дуже багато речей бісило, і я прям хотів це виговорити. Тому я дуже радий, напишіть в коментарях, що ви думаєте. Що вас бісить в гей-культурі, що вас не бісить, з чим ви погоджуєтесь, з чим ви не погоджуєтесь. І ми побачимося наступної середи. Цьом-цьом.